Виглядаю як шахтер, нема світла, але що тут відбувається? Подивіться на цей процес. Це палички, з котрих робляться оці намка. Це тибетський оберіг. І щоб його зробити, треба дуже багато непростих процесів зробити. Спочатку палички, з паличок робити ось таку хрестовину. І потім починається плести намка. Що таке намка? Намка — це тибетський оберіг, котрий допомагає нам згармонізувати свої первоелементи. Коли наші первоелементи в конфлікті, то ми можемо стикатись із дуже сильними притинами в нашому житті. Наприклад, у когось по відношенням, у когось по грошам, у когось по здоров'ю, у когось аспект удачі провалений і так далі. І коли ми гармонізуємо енергію між собою, прибираємо конфлікти, то ми можемо побачити, що в нас щось починає покращувати. І також цей оберіг, він оберігає саме наше життя. Оці, бачите, лінії зовнішні, у кожного свої. І квадрати теж у кожного свої. Лінії, наприклад, тут вогонь захисний, у когось елемент вода. Оце тут три намка, один намка мій, один намка жінки, і це на пару, щоб були гарні відносини. Тобто це намка ось такий можна робити також на бізнес, на початок бізнесу, на все, що завгодно. Там для дітей можна робити. Намка не просто робиться. Багато людей, котрі починають їх робити, навіть для себе не могли за рік сплести. Чому? Бо коли людина плете, піднімаються внутрішні свої притини, програма, тіло стає важке, людина починає прокрастинувати, дуже важко сплести. І тут треба пропускна здібність енергетична, щоб дійсно легко плести намка. Але я скажу, що іноді не дуже просто це робиться, бо, ну, це дійсно така непроста енергетична робота. І тут, як бачите, зовнішньо тут є такі насічки. Це кожну ниточку треба покласти не хаотично. Тут є свій розрахунок, як їх тут плести, як класти нитки. Якщо збиваєшся, то треба заново робити, бо все, процес вже не той. Ось такі гарні намка. Якщо хтось хоче зробити собі захисний намка або на якусь сферу, ви пишіть в директ, і можна замовити, і протягом неділі можна зробити намка. Але вже є невеличка черга, тому поспішайте. Зараз у мене є натхнення це робити, бува є час на це, бува нема. Зараз є час, пишіть мені, <laughs> якщо бажаєте.